За статистикою, більше дев'яноста відсотків людей втрачають зуби через хронічне запалення ясен і кісткової тканини, яка їх оточує, а також через карієс, відсутність своєчасного лікування. А частою причиною всіх цих проблем стають звичайні продукти харчування, і про це ніхто не здогадується. Так, решта десять відсотків втрачають зуби через травми або помилки в лікуванні. А мене звати Ступніцький Віктор, я стоматолог-імплантолог. І понад двадцять років я допомагаю зберегти здоров'я зубів, і сьогодні ми поговоримо про те, як їжа поступово руйнує зуби і ясна. А головне, розповім, як вжити ці продукти так, щоб вони не завдали жодної шкоди. Ось дивіться, які небезпечні наслідки може мати шкідливий раціон. Якщо регулярно вживати багато солодкого, кислих напоїв і перекушувати без режиму, це прямий шлях до карієсу. Емаль поступово розм'якшується і починається руйнування. Коли бактерії постійно живляться залишками їжі, ясна червоніють, набрякають і можуть почати кровоточити. І ще один наслідок оголення шийок зубів. Через запалення і неправильне харчування ясна відходять, і зуби стають чутливими до холодного чи гарячого. Ну а з часом може втрачатися кісткова тканина, яка тримає зуб, і в результаті зуби починають хитатись і навіть випадати. І ще варто пам'ятати про проблеми з височно-нижньощелепним суглобом. Якщо зуби стираються або випадають, то навантаження на суглоб порушується, з'являється біль і дискомфорт під час жування або зранку. Ну що ж, спочатку з'являється підвищена чутливість. Це коли ви відчуваєте дискомфорт від холодного, гарячого, кислого. Це вже сигнал, що емаль стончується. Ну а далі йде демінералізація емалі. Тобто зуб втрачає корисні мінерали, це кальцій і фосфор. Зуб стає більш пористим і вразливим. Ну а після цього на поверхні з'являється стадія білого п'ятна. Це ділянка, де емаль почала руйнуватись, і якщо його не зміцнити, процес піде глибше. І останній етап – утворення каріозної порожнини. Це вже справжній дефект, який відновити самостійно потребує пломбування. А поки ми не пішли далі, зробіть собі невелику користь. Підпишіться на канал. Я тут говорю про речі, які реально допомагають зберегти зуби. Що краще уникати, щоб не бігати по стоматологах щороку. А ви підпишіться на свого стоматолога про всяк випадок. Ну, по-перше, ніколи не треба гризти горіхи в шкарлупі, ну такі як фісташки, є ще багато інших, але це загалом загальний продукт. Або лузати насіння зубами. Це дуже сильно псує ріжучий край різців. Можуть з'явитися тріщини або відколи реставрацій. А по-друге, навантаження має бути рівномірним. Тобто, коли ви щось жуєте, треба старатись жувати рівномірно обома сторонами, а не лише однією. О, і ще важливий момент – уникайте перенапруження однієї сторони. Якщо постійно жувати тільки справа або зліва, це з часом може призвести до асиметрії обличчя і проблеми з суглобом. Часто пацієнти з дітьми питають, чи можна взагалі їсти солодке. Давайте поставимо крапку раз і назавжди з цим питанням.
Насправді, солодощі самі по собі не так вже й страшні. Найбільше шкодить не цукор, як такий, а кислота, яку виділяють бактерії, коли переробляють цей цукор. Тому важливо, як саме ви їх їсте. Краще з'їсти солодке за один прийом їжі, наприклад, після основної страви, ніж розтягувати на цілий день і постійно підживлювати бактерії. Ну, якщо вже обирати солодко, то краще віддати перевагу шоколаду з високим вмістом какао. Він менше прилипає до зубів, швидше нейтралізується слиною. А от що точно варто виключити, це карамель, льодяники, чупа-чупси і усі липкі солодощі. Вони довго залишаються на емалі і створюють оптимальні умови для виникнення карієсу. Ой, дякую, що нагадав. Часте запитання в тіктокі, який найшкідливіший продукт для зубів? І це, безсумнівно, перше місце – газовані напої та енергетики. У них дуже низький P H, тобто висока кислотність, плюс велика кількість цукру і при цьому абсолютно нульова користь для організму. По суті, кожен ковток цієї солодкої газованої води – це мінус ще один маленький шматочок вашої емалі, і якщо пити їх регулярно, емаль швидко зношується і ризик карієсу, чутливості зубів зростає в рази. А ще для вас я маю лист потенційно шкідливих продуктів. Багато хто думає, що якщо продукт корисний для організму, то він автоматично безпечний для зубів. Але це зовсім не так. Наприклад, соки. Навіть якщо вони без додаткового цукру і свіжо вижатий фреш, там ті ж самі кислоти і природні вуглеводи, які активно роз'їдають емаль. Тому рекомендую вживати ці продукти через соломинку. Ну а далі різні сніданки типу Несквік. Вони дуже липкі і прилипають до зубів, залишаючи вуглеводи в важкодоступних місцях. І ще сухофрукти або фруктові батончики. Багато хто їх бере як здорову альтернативу цукеркам, але вони так само довго залишаються у роті і буквально годують бактерії. А зараз хочу залишити вам декілька корисних правил. По-перше, ніколи не розтягуйте прийом їжі надовго. Чим довше ви їсте, тим довше кислота впливає на емаль. І по-друге, якщо ви з'їли щось солодке або кисле, обов'язково прополощіть порожнину рота водою або прожуйте жуйку з ксилітом. Це допоможе нейтралізувати кислоту. Третє правило – не робити перекуси між основними прийомами простими вуглеводами. Прості маленькі перекуси створюють ідеальні умови для бактерій. Солодке і всі вуглеводи краще їсти під час основного прийому їжі, коли слини багато і вона краще очищує зуби. Ну і головне, не їсти солодкого після сьомої. Уночі виділення слини значно зменшується, тому ризик карієсу після вечірніх солодощів набагато вищий. На цьому у мене все. Обов'язково поділіться цим відео з близькими та друзями, щоб якомога менше людей стикалися з карієсом та іншими проблемами з зубами. З вами був я, ваш стоматолог Віктор Ступніцький. До наступних зустрічей!